Напередодні Другої світової війни Кривий Ріг був серцем промисловості, містом, що гуло від звуків заводів і шахт. Але влітку 1941 року мирний гул змінився на гуркіт війни. Для Кривого Рогу, як і для всієї України, починався найпохмуріший період в історії. З приходом окупантів місто занурилося в атмосферу страху та пригнічення. На стінах будинків з'явилися накази окупаційної влади, що обмежували свободу та гідність людей. Голод, холод і постійна небезпека стали повсякденною реальністю. Проте мешканці не скорилися. Дух опору жив у тихих розмовах на кухнях, у поглядах, якими обмінювалися незнайомці на вулиці, у маленьких актах саботажу на заводах, де місцевих змушували працювати на ворога. Дуже швидко стихійний спротив переріс в організовану боротьбу. Інформація, закодована в записках або передана через зв'язкових, регулярно потрапляла до партизанських загонів, що діяли в навколишніх лісах, та до командування Червоної армії. Одним із найважливіших напрямків діяльності підпілля було врятування людей. Радість визволення змішувалася з гіркотою втрат, але головне було досягнуто: окупацію було завершено. Ця перемога була можлива завдяки мужності простих людей, які довели: свобода дорожча за страх.